До вашої уваги «Моя ріднесенька земля». Чотири століття, а нібито вчора родилось рідненьке село. Зазнало чимало, а зараз довкола рясніє хатами, дарує тепло. Це мачухи, люба мала батьківщина, надія, опора, душа Полтавщини. Нарешті окріпло в міцну серцевину, села з'єднало в громаду єдину. Полузір'я, Плоски, Калашники, Содіївку та Шевченки. Щоб бережно дбати про своє коріння, щоб звило гніздечко нове покоління, щоб любо на село було подивитись, по-новому спільно сповна відродитись. Для успіхів землі родючі повсюди, і цінність громади – це сіл наших люди. Тож буде в нас хліб і всього на столі, бо ми не зріклися своєї землі, де небо безкрає, поля наймиліші, зорі і ті на весь світ яскравіші.